Блін, мене так щось болить в роті. Так, може, якийсь зуб, треба провірити. Що таке, що трапилось, Рая? Я не знаю, мене, мабуть, зуб шатається. Зуб шатається, давай маму позову. Ну ладно, давай. Мама! Що таке, що трапилось? Давайте швидше й говоріть. У Раї, мабуть, шатається зуб. А ну-ка, відкрий ротик. А. Так, що тебе тут? Угу, давай-ка зубик який. Підожди, на який зубик ти жалуєшся? На вот это вот. Угу, давай так, угу. Шатається. Ой, мені страшно. Це не страшно. Давай ми з тобою до стоматолога підемо. Признайся, до речі, він тебе давно шатається? Ну, вона мені про це говорила іще 2 тижні тому. А чому ти мені зразу не розказала? Ну, блін, ну мама. Ну, блін, ну тут таке діло, ну, Ну ладно, все, давайте. Зараз я піду подзвоню до стоматолога, потім ми з тобою підемо. Добрий ранок.
Хорошо.
Я б хотіла б записатися, точніше записати свою доньку. Ім'я Рая, фамілія Лейс. Угу. Добре, на котру годину можна прийти? Ага, добре, на 9 ранку, добре, це через годинку. Добре, зможемо, так, зможемо. Угу. Добре, як звати лікаря? Ага, Анатолій Борисович, ага, добре. Угу, добре. Все, ми прийдемо, добре. Угу, понятно. А де це? Угу, а, понятно, на такій вулиці, ага. А, там, ага, я поняла. Так, а на якому поверсі? На другому, добре, все. Який кабінет? Кабінет, а, 313, добре, все. Угу, все, до побачення. А що таке? А, та в Раї зуб шатається, а я до лікаря, до стоматолога зараз. Ну, коротше, ми підемо до стоматолога через годину. А, ну добре, можу вас підвести? Та ні, не надо, ми самі дойдемо. Погода хороша. Ливень. Хороша погода. Ну, ти знаєш, як я люблю цю погоду, і плюс, ну, блін, ну там не так уж і холодно. Можемо дійти самі, а ти подивися за тею, так, за тею подивися, а старші, вони вже уроки зробили, так що вони можуть робити все, що хочуть. Тільки скажи, щоб вони поприбирали в своїх кімнатах. Добре. Ну все, я піду тоді збиратися з Раєю в стоматологію. Добре, йдіть. Рая. А що таке, мамочка? Я вже записалася до стоматолога. Нам потрібно з тобою бути в нього через годину. А, до стоматолога? Мам, мені страшно! Я не хочу, я боюся. Не треба боятися, не плач. Все добре, це ж не страшно. Рая через таке проходила, це взагалі через це взагалі проходять всі. Не бійся, це не страшно. Ну тобі перший раз, я боюся. Рая, не бійся. Не бійся, не бійся, що ти хочеш? Я тобі куплю все, що ти хочеш, тільки не плач. Хочеш, тобі куплю. Купи мені Барбі. Куплю. Ну тоді ладно, піду я. Ну я сильно боюся. Не бійся. Ну, ладно, кашку я зараз доїм свою, піду одягатися. Добре, я тоді піду сама одягнуся, а потім ти кашку доїсиш, і ми з тобою разом одягнемося. Добре, хорошо.
Давід, а ти що, які в тебе справи з кашею? Та я не люблю її, просто знаєш, мам, ну манка ось ця, я її не люблю. Я не хочу. Їж, Давід! Мій лук зібраний, він более-менее мені подобається, красивий, мені здається. Ну і мені потрібно все, що ще зверху одягнути. Так це тільки дощовик, тому що на вулиці дощ. Він там не маленький. Вот, добре, що нам хоча б недалеко йти. Ну, в принципі, там не так уже ще й холодно, так що, ну, коротше, дощовику буде нормально. Мама! Іду, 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 що таке? Що ти ореш? Я не ору, давай лук забирати. Навіщо ти орала? Я не знаю, просто так, мені захотілося поорати. Ми з тобою одягнемо, я навіть не знаю, що тобі можна одягнути. Тебе так мало одягу, я навіть не знала. Мама, ну як так можна? Ти ж моя мама, як моя мама може не знати, що в її доньки є в шкафу? Ну, я ну, о, обычно, я просто не знала, що можна, що, який тебе взагалі тут одяг? Ой, мама, мама. Так, я вибрала собі лук. Який? Ось така от кофточка. Угу. І такі от що, штанішки. Він теплий. Ну, тоді ладно. Так от сюди Давідцок, хорошо? Нормально? Хорошо, да? Угу. Ну, нормально, нормально. Хорошо. І ще якісь черевички, ще чобітки. Може, чобітки? Чобітки. І все, і тотечка. Ну, ладно. Да, угу. І хава! Є! Ха! Можна я візьму собі рюкзачок? Ну, ладно, бери. Ми вже одягнулися, зараз ми вже будемо виходити. Да, ми зараз вже будемо виходити. Угу, так, ще треба нам взяти парасольку. Парасольку, ну ладно, хорошо. Давай візьмемо ось цю. Ну ладно, давай візьмемо ось цю. Ти не проти, якщо я свій телефон покладу у твій рюкзак? Я не проти. Угу, давай. Одягай. <clears throat> Угу, да, ладно, хорошо. Ну, мама, я вже знаю тебе, я вже знаю все, що ти мені говориш. Це, коли ти тільки половину сказала. Угу, чудово. Давай так. Угу. Вот, все, пішли. Нам з тобою не дуже уж і довго йти. Ну ладно, хорошо, пішли. Ми пішли. Угу. А скільки тебе взагалі вже времени зуб висить все? Ну, взагалі в мене вже висить вроде би місяць або два. А чому я про це тільки зараз дізнаюся? Ну, я не знаю. Мама, а чому нам потрібно до СТОМАТОЛОГА йти? А нам ще довго йти? Ні, не довго. А я боюся, не бійся. А чому я боюся? А я не знаю, чому ти боїшся. Ну ладно. Мама, я боюся. Не бійся. А чому я боюся? Я звідки знаю. Ну ладно, хорошо. Мама, що таке? Мама, що таке? Мама, що таке? Я ж тебе питаю, що таке? А нічого, я забула вже. Ти що, издеваешься? Ні.
Мама, там страшно? Ні, не страшно. Точно? Да. Точно, приточно? Так, точно, приточно. А чому я тоді боюся? Та я звідки знаю, чому ти там боїшся, там не страшно. Ну ладно. Мама, ти чому на мене кричиш? Тому що ти мене вже дістала. А чому я тебе дістала? Тому що ти постійно дістаєш мене тупими запитаннями. А чому я тебе дістаю тупими запитаннями? Я звідки знаю, ну замовчи, будь ласка. Ну ладно. Все, ми прийшли. Мама, я боюся. Не бійся. Я боюся рівно, мама, що мені робити? Я не хочу. Не бійся, і все рівно тобі прийдеться. Тебе вибору немає. Просто-напросто. Ну, мама, мені страшно, а мені буде боляче. Не буде. Буде, не буде, буде, не буде. Досить. Не плач, тихо, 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 успокойся. Мені страшно. Давай тобі куплю кіндер, а ти перестанеш, а ти не будеш боятися. Я не знаю. Ну, давай домовляйся. Давай домовимося. Ну ладно. Ну, все чудово. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Так, ви хто? А, до кого ви прийшли? Ну, ми прийшли, прийшла дівчинка. Да, я прийшла. Да, вот. Добре, назвіть фамілію та ім'я. Ну, Рая Лейс. Добре, да. Так, є вона. Так, ага, вона прийшла на 11. Да, вона прийшла на 11. Ну, давайте, ну, ладно, можете проходити там, в неї вільно. Добре, пішли. Пішли, Рая.